Вихідний чи робочий день? День весни, жіночності та тюльпанів чи день рівності та руйнування гендерних стереотипів? 8 березня. День, про який і досі дискутують. Нині ми знаходимося у містечку Новоукраїнка, що на Кіровоградщині. Цікаво, як тут мешканці ставляться до свята 8 березня та чи відзначають його. Тому ми вирушимо в цікаву подорож, аби дізнатися, як мешканці відзначають це свято, яких звичаїв та традицій дотримуються, зважаючи на сучасний контекст. Let's go! Ми запитали мешканців Новоукраїнки, чи святкують вони цей день та їхні враження від свята 8 березня.
Так, звичайно, святкуємо, тому що це свято з дитинства, коли тато вітав маму і мене, і в школі хлопці вітали.
А ще ми почули думку, чи потрібен вихідний в цей день та чи дарують квіти.
Так, звичайно, тому що хотілося б в цей день не йти на роботу і так далі, а провести цей час з родиною, близькими, привітати маму, сестер. Тому я думаю, що вихідний в цей день потрібен.
За 8 березня, що я вам можу сказати? Це, я вважаю, що це просто міжнародний день жінок. Це по-перше. І по-друге, то, що в цей день потрібен вихідний всім жінкам. Як на робочих місцях, так і в домашніх условиях, якщо це домогосподарка.
Так, дарую, тому що хочу порадувати свою маму, бабусю та свою улюблену сестру, щоб їм було приємно.
А на запитання, для чого це свято, житель містечка відповів.
Це маркетинговий хід для продавців квітів.
Якщо ваша друга половинка, мати, подруга чи бабуся люблять квіти, чому б і ні? Даруйте їм квіти 8 березня, 9 березня або в будь-який інший день. Тож варто нагадати, що цей день гарна нагода нагадати всім про те, що всі однакові, незалежно від статі чи гендеру. І це ще одна можливість розказати якусь свою історію, відзначити досягнення жінок та стати за рівність разом чоловікам та жінкам.